Компанія Intel вже представила частину своїх процесорів Core чотирнадцятого покоління, включаючи флагманський Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K. Раніше жодних витоків про Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S не було, тож можна було подумати, що такий C P U взагалі не вийде. Однак, схоже, все ж таки вийде, оскільки процесор вже засвітився у складі готових П К на сайті P C Online. Там заразом зазначено, що цей C P U буде працювати на частоті шість цілих дві десятих гігагерц, тобто на двісті мегагерц вище, ніж у Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K та Core i дев'ять тринадцять дев'ятсот K S. Як і у випадку з попередниками, новинка встановить новий рекорд за частотою роботи з коробки. Інших подробиць поки що немає, але вони й не потрібні, тому що відмінність Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S від Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K буде саме в частоті і, ймовірно, підвищеному до ста п'ятдесяти ват T D P. Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K S може бути представлений разом з рештою процесорів лінійки Raptor Lake Refresh на початку наступного року. Компанія Seasonic – єдиний виробник блоків живлення, продукція якого супроводжується дванадцятирічним гарантійним терміном. Звичайно, не вся, а тільки старшого цінового сегменту. Відтепер до еліти можна відносити блоки живлення серії Vertex. Вони спочатку супроводжувалися десятирічним гарантійним терміном. Додаткова гарантія набирає чинності автоматично. Реєстрація продукту або будь-які інші маніпуляції не потрібні. Нові умови розповсюджуються як на нововипущені блоки, так і на придбані раніше. Варто нагадати, серія Vertex примітна тим, що це перші блоки зі стандартом живлення A T X три нуль і перші з нативною підтримкою дванадцять V H Power. До неї увійшли моделі з Gold та Platinum сертифікатами енергоефективності потужністю сімсот п'ятдесят — тисяча двісті ват. Для тих, хто наразі шукає надійне джерело живлення для свого П К, варто завітати на є-каталог і підібрати для себе щось цікавеньке. Наприклад, цінник на блок живлення Seasonic Vertex G X вісімсот п'ятдесят перебуває в інтервалі дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят — шістнадцять тисяч шістсот гривень. Даний блок живлення має сертифікацію вісімдесят плюс Gold, дуже якісну елементну базу на основі японських конденсаторів, сто тридцятип'ятиміліметровий вентилятор з надійним гідродинамічним підшипником, повний набір захистів, а також дванадцятирічну гарантію виробника. У разі, якщо такий цінник не влаштовує, то можна звернути увагу на Seasonic Focus G X вісімсот п'ятдесят. Створюйте власні списки, порівнюйте товари між собою, переглядайте динаміку цін та обирайте оптимальний для вас варіант. Переходьте за посиланнями в описі і зможете переглянути характеристики детальніше. Компанія M S I найближчим часом почне випускати оновлення BIOS для підтримки технології оптимізації додатків Intel під назвою A P O. Однак Intel Application Optimization має суттєве обмеження – сумісність виключно з процесорами Intel чотирнадцятого покоління, в результаті чого власники процесорів Intel попереднього покоління залишаться без цієї переваги.
A P O від Intel – це розширення технології динамічного налаштування D T T, спеціально призначеної для ігор. Технологія покращує розподіл робочого навантаження між апаратними ресурсами, такими як пі-ядра, оптимізуючи їх для пікових частот. Intel A P O підтримуватиметься процесорами Core i сім чотирнадцять сімсот K, i сім чотирнадцять сімсот K F, i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K та i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K F, за винятком серії Core i п'ять. Це суттєве недоопрацювання, враховуючи, що A P O прагне підвищити продуктивність в іграх, функція, яка буде дуже корисною для користувачів Core i п'ять. Однак на даний момент ця функція підтримується лише двома іграми – Tom Clancy's Rainbow Six Siege та Metro Exodus. Покращення частоти кадрів у Rainbow Six Siege може досягати тринадцяти відсотків, а в Metro Exodus F P S збільшується на шістнадцять відсотків. Можливо, незабаром з'явиться більше ігор, оптимізованих під A P O, але на даний момент власники материнських плат M S I вже можуть оновитися для отримання приросту F P S. Компанія A M D, як і обіцяла, представила ще одну професійну відеокарту з серії Radeon Pro W сім тисяч, модель Radeon Pro W сім тисяч сімсот, яка повинна заповнити прогалину у продуктивності між такими моделями, як W сім шістсот та W сім вісімсот. В основі новинки використовується урізаний графічний процесор Navi тридцять два, сорок вісім виконавчих блоків на три тисячі сімдесят два потокових процесори, сорок вісім блоків трасування променів та шістдесят чотири мегабайти Infinity Cache. Він підтримує інтерфейс P C I Express чотири нуль ікс шістнадцять. Карта отримала шістнадцять гігабайт пам'яті G D D R шість зі швидкістю вісімнадцять гігабіт на секунду на контакт та підтримкою двохсот п'ятдесятишестибітної шини, що забезпечує теоретичну пропускну спроможність на рівні п'ятсот сімдесят шість гігабайт на секунду. Обчислювальна продуктивність у Radeon Pro W сім сімсот заявлена на рівні двадцять вісім цілих двадцять сім сотих терафлопс, з чого можна передбачити частоту G P U на рівні близько двох цілих трьох десятих гігагерц. Заявлений виробником рівень енергоспоживання новинки складає сто дев'яносто ват. Відеокарта оснащена одним восьмиконтактним роз'ємом додаткового живлення. У складі системи охолодження використовується вентилятор тангенціального типу, як і в інших моделей цієї серії графічних прискорювачів. Карта має довжину двісті шістдесят сім міліметрів і займає два слоти розширення у корпусі П К. В оснащення Radeon Pro W сім сімсот увійшли чотири відеовиходи DisplayPort два один. A M D оцінила професійну відеокарту Radeon Pro W сім сімсот у дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це на чотириста доларів дорожче за модель W сім шістсот і на тисячу п'ятсот доларів дешевше за модель W сім вісімсот. Виробники материнських плат, такі як ASRock та Asus, не повідомляли про зміни, що вносяться прошивкою AGESA один один нуль нуль BIOS, але Gigabyte уточнила, що цей конкретний випуск призначений для підтримки настільних A P U Ryzen наступного покоління.
Gigabyte пропонує нову прошивку для низки материнських плат X шістсот сімдесят, B шістсот п'ятдесят та A шістсот двадцять. Лінійка A P U наступного покоління A M D Ryzen для настільних комп'ютерів A M п'ять буде випущена під брендом Ryzen вісім тисяч і включатиме в цілому чотири моделі з конфігураціями ядер Zen чотири та Zen чотири C. Це буде перша лінійка настільних A P U, яка підтримує пам'ять D D R п'ять та інтерфейс P C I Express п'ять нуль. Найбільш доцільним буде поєднання їх із материнськими платами серій A шістсот двадцять та B шістсот п'ятдесят, оскільки ці A P U орієнтовані на бюджетну та масову публіку. Цікаво буде подивитися, наскільки добре процесори з Radeon R D N A три I G P U працюють на настільних комп'ютерах, оскільки A P U Ryzen п'ять тисяч G з Vega I G P U змогли забезпечити вражаючі показники розгону на материнських платах A M чотири. І навіть R D N A два I G P U на чіпах Raphael можуть чудово розганятися. Так як виробники материнських плат випускають нові версії BIOS, то, схоже, найближчим часом має відбутися анонс. Відеокарта R T X сорок шістдесят Aero I T X вісім гігабайт – це нова модель від M S I з компактною конструкцією радіатора розміром всього сто шістдесят сім міліметрів. Враховуючи номінальне енергоспоживання лише сто п'ятнадцять ват, не дивно, що M S I створила версію R T X сорок шістдесят Mini I T X. Карта має повністю чорну тематику, доповнену білими та карбоновими вставками на корпусі. Щодо охолодження, то карта оснащена одним вентилятором, який розсіює тепло через алюмінієвий радіатор у поєднанні з шестиміліметровими мідними теплотрубками. Позаду знаходиться металевий бекплейт. Існує дві версії R T X сорок шістдесят Aero I T X – стандартний варіант зі штатною тактовою частотою графічного процесора та з заводським розгоном. Варіант O C має підвищену тактову частоту дві тисячі чотириста дев'яносто мегагерц, але її можна ще підвищити до двох тисяч п'ятсот п'яти мегагерц. Як і всі інші моделі R T X сорок шістдесят, енергоспоживання Aero I T X становить до ста п'ятнадцяти ват, а додаткове живлення забезпечує один восьмиконтактний роз'єм. З відеовиходів на карті є три DisplayPort один чотири A та один H D M I два один A. R T X сорок шістдесят від M S I – чудова альтернатива більшим моделям R T X сорок шістдесят з двома і навіть трьома вентиляторами. Невеликий розмір Aero буде корисним для тих, хто хоче створити дуже компактні ігрові системи, оновити стару систему новим графічним процесором або користувачам, яким просто потрібна компактна відеокарта. Відомо, що цінник карти перебуватиме в районі рекомендованої роздрібної ціни R T X сорок шістдесят, а це триста доларів. Patriot Memory, виробник модулів пам'яті, твердотілих накопичувачів, флеш-накопичувачів та ігрової периферії, оголосив про майбутній випуск свого новітнього зовнішнього рішення для зберігання даних. Це зовнішній портативний твердотілий накопичувач Transporter.
Завдяки швидкості читання запису до тисячі мегабайт на секунду, підтримці високошвидкісної U S B три два та сумісності з попередніми версіями U S B, портативний твердотілий накопичувач забезпечує найвищу продуктивність для зручного зберігання файлів, фотографій та відео. Поряд з дизайном «Під'єднай та працюй», елегантним компактним зовнішнім виглядом та подвійним роз'ємом Type A плюс C, портативний S S D пропонує ідеальне поєднання універсальності, продуктивності та якості для будь-якого користувача П К або Mac. Новинка з'явиться на полицях магазинів ближче до кінця цього місяця. Вартість накопичувача наразі невідома. Компанія Microsoft випустила велике оновлення додатку Photos для учасників програми тестування Windows Insider. Апдейт під номером двадцять двадцять три одинадцять сто десять вісімдесят нуль два нуль приносить одразу декілька нових функцій та покращень. Найбільш значущою стала можливість видаляти та змінювати фон зображення. Раніше аналогічна функція з'явилася у Microsoft Paint. Крім того, додаток зазнав деяких змін інтерфейсу користувача. Наприклад, раніше параметри масштабування та повноекранного режиму розташовувалися у верхній частині екрану. Тепер вони переміщені у нижній правий кут. Також було покращено контекстне меню та деякі інші елементи. У вересні Microsoft впровадила додаток фотографії з Windows одинадцять у Windows десять. Він пропонує безліч функцій, включаючи нові способи редагування фотографій та опцію діафільму. Нова версія додатку фотографії має стати доступною всім користувачам у найближчі тижні. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.